Саме від того, як ми святкуємо Пасху, залежить благословення або прокляття у нашому житті. Це наглядно підтверджує наступна історія. Одна жінка, приєднавшись до церкви та дізнавшись істину про те, що Пасхи з яйцями на Пасху це не по біблії і є язичництвом та богохульством, все одно продовжувала таємно від пасторів пекти Пасхи та навіть їх продавати. З часом саме та рука, якою вона місила чисто, почала опухати та досягла величезних розмірів? Уявляєте? Для всього, що відбувається в нашому житті, є причина. Біблія це священна книга, основа християнської віри, на яку повинна опиратися кожна церква. Але чому ми бачимо таке відходження від Слова Божого, як у церквах, так і в житті багатьох віруючих? Тому що вони додали традиції, ритуали, взяли язичництво і намагаються принести його до церкви, але Бог не тільки цього не приймає, але і виливає свій гнів. Біблії, книзі пророка Єремії, сьомій главі, написано: діти збирають дрова, а батьки розводять вогонь, і жінки місять тісто, щоб робити пиріжки для богині неба, і приносять ливні жертви іншим богам, щоб мене розгнівати. Та чи розгнівають вони мене? каже Господь, хіба що себе накликаючи ганьбу на власну голову? Тож, ось що Господь Бог каже: Мій гнів і людь моя вильчуться на землю цю і на людей, і на худобу, і на дерева, і на поля, і на плоди земні Все загориться. І не загасити його буде. Якщо ми святкуємо Пасху з пасками, яйцями і алкоголем, то все це ті ж самі ідеожертвені яства, які приносили язичники, богині плодородя. Від цього багато людей хворіють і навіть помирають. Біблія відверто попереджує, що це що за це приходить Божий гнів. Чому тоді дивуватися страшній війні, коли кожного року відбувається таке богохульство? Кожен із нас може зробити вклад в те, щоб війна закінчилася. І кровоприлиття припинилося. В біблії написано, що язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богу. Але я не хочу, щоб ви були спілкуванні з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками в трапісі Господній і в трапісі бісівській. Невже ми наважимося дратувати Господа? Хіба ми сильніші за нього? Люди часто захищають свої святині і кажуть, що Пасха і яйця це щось святе, сімейна традиція. В кожної є свої святині, але ми забуваємо, що у Бога Отця є Його святиня, це Ісус Христос, тобто Слово Боже, Біблія, що каже, як догодити Богу. Якщо ми цим нехтуємо, то кому ми намагаємося догодити, принести всі ці яства? Ми приносимо їх бісам, і тоді приходить прокляття і проблеми. Дізнавшись істину, не потрібно її соромитися та догоджати людям. Ви можете поділитися цим посиланням зі своїми близькими та рідними, щоб і вони просвітлилися. Кожен, хто ще не утвердився в цій істині та хоче розібратися у цьому питанні з історичної та теологічної сторін, більше матеріалів на цю тему ви зможете знайти на ютуб-каналах Солтаненко. Пастори Станіслав та Юлія, що мають 30 років досвіду служіння, пояснюють по Біблії, що є три види Пасхи язичницька, християнська і єврейська. І кожен сьогодні може зробити вибір, яку Пасху святкувати. Тому питання кожному із нас. Ти дізнався про істину, що ти зробиш з цією істиною. Якщо ви бажаєте поставити істину на перше місце в своєму житті та почати святкувати справжню християнську Пасху, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до святкової онлайн-конференції у неділю для вивчення Біблії. Якщо ви готові прийняти запрошення, напишіть мені в коментарях або в приватних повідомленнях. Хочу на конференцію. Бережи вас, Бог.